Привіт усім! Ох, літо! Час, коли так хочеться до води. І сьогодні ми якраз про це і поговоримо. Про веселощі, про купання і, найголовніше, про те, як зробити так, щоб відпочинок біля води був, ну, знаєте, на всі 100% безпечним.
Ну, звісно, готові. Хіба можна уявити спекотний день без прохолодної водички? Ці бризги, сміх – це ж і є справжнє літо. І щоб оці спогади були тільки приємними, давайте запам'ятаємо кілька простих, але, повірте, дуже важливих секретів.
Давайте почнемо з найкращого. Уявімо, що вода – це наш великий і веселий друг. А що роблять з друзями? Правильно, граються. Можна плавати, пірнати, кидати м'яча та й просто собі хлюпатись. Вода – це ж суцільне джерело радості.
Але, знаєте, навіть у найкращих друзів буває свій характер. І характер у води такий, що вимагає поваги, бо за всіми цими веселощами можуть ховатися певні несподіванки. І наше завдання – знати про них, щоб просто їх уникати.
І от подивіться, який тут контраст. З одного боку кайф, прохолода, веселощі, а з іншого – є й приховані небезпеки. Наприклад, раптова глибина, коли щойно було по пояс, а за крок уже глибоко. Або невидима течія, яка може понести, чи просто надто холодна вода, від якої перехоплює подих.
То яке ж тоді головне правило? А все насправді дуже просто – бути уважними та обережними. Оці два слова – це такий собі ключ до того, щоб відпочинок на воді був і веселим, і абсолютно безпечним.
Ну а тепер, увага, ми підійшли до най-найголовнішого. Існує одне єдине правило, яке важливіше за всі інші разом узяти. Це, можна сказати, фундамент усієї безпеки на воді. Саме так, правило номер 1. Абсолютний залізний пріоритет. Його не можна порушувати. Ну, от просто ніколи і за жодних обставин. Це треба запам'ятати раз і назавжди. А звучить воно, знаєте, ну дуже просто. Діти ніколи, от просто ніколи не купаються самі, тільки з дорослими. І тут, до речі, немає жодних «але». Навіть якщо хтось чемпіон з плавання, навіть якщо здається, що там по коліно, і навіть якщо це просто ніжки помочити. Завжди, от просто завжди поруч має бути дорослий. Той, хто дивиться і готовий допомогти в будь-яку секунду.
І це, до речі, дуже крута відповідь. Якщо друзі раптом кличуть кудись без дозволу, оця фраза «я не купаюся без дорослих» – це небезпечно, це ж не про страх, це про розум і відповідальність, це ознака дорослої людини.
Так, чудово! Дорослі поруч, добро отримано. А це значить, що час для веселощів. Але навіть гратися треба з розумом. Давайте розберемо, як саме це робити, щоб було і весело, і безпечно.
Все починається з того, як ми заходимо у воду. Не треба розганятися і з криком «бульк» стрибати. Ні. Заходимо спокійно, повільно, даємо тілу час звикнути до нової температури. Якщо раптом відчуваєте, що дуже холодно, аж тремтите, краще вийдіть, погрійтесь і спробуйте трохи пізніше.
О, а стрибки – це взагалі окрема розмова. Стрибати можна тільки там, де це спеціально дозволено. Бо стрибати з якихось мостів, дерев, незрозумілих пірсів, а особливо там, де не видно дна, це, знаєте, прямий шлях до дуже серйозної травми. Це категорично заборонено. І ще один момент, який, ну, просто надзвичайно важливий. Про ігри. Ніколи, от чуєте, ніколи не можна жартома когось топити, хапати за ноги під водою чи штовхати. Це не смішно, це страшенно небезпечно. Такий жарт може викликати паніку і все може закінчитися дуже й дуже погано.
Так, добре, ми тепер знаємо, як поводитися безпечно. Але життя є життя. Що робити, якщо раптом щось пішло не так? Важливо мати в голові чіткий план дій, бо від цього може залежати чиєсь життя.
Уявіть ситуацію. Раптом під ногами зникло дно. Або відчуваєте, що течія кудись несе. Перше і найголовніше – без паніки. Паніка – наш ворог, вона забирає сили. Замість цього треба одразу, що є сили, голосно кликати на допомогу. Допоможіть!
А тепер питання, відповідь на яке треба знати на зубок. Що робити, якщо допомога потрібна не вам, а комусь іншому? Як діяти правильно в такій ситуації?
І ось тут критично важлива інформація. Перше. Ні в якому разі не стрибати у воду рятувати самотужки. Людина в паніці може потягнути під воду і вас. Правильний порядок дій такий – одразу якомога голосніше кричати, щоб привернути увагу дорослих, і якщо ви на березі, спробувати подати чи кинути щось, за що можна вхопитись – палицю, рятувальний круг, навіть звичайний рушник.
Супер! Ми розібрали всі ключові моменти. А тепер давайте все це зберемо докупи у таку собі коротку пам'ятку, щоб точно нічого не забути.
Ось він, наш кодекс розумного плавця. Всього 6 простих пунктів. Перший – головний – плаваємо тільки з дорослими. Другий – у воду повільно. Третій – не стрибаємо, де невідомо. Четвертий – ніяких дурних ігор на кшталт потопити друга. П'ятий – не запливаємо далеко. І шостий – надважливий. Якщо хтось у біді, кличемо дорослих. Погодьтеся, зовсім не складно.
І це, власне, підсумовує все, про що ми говорили. Вода – це дійсно чудовий друг. Друг, який дарує нам радість, прохолоду, але натомість просить зовсім небагато – бути розумними, обережними і слухати старших.
І наостанок питання на подумати. Тепер, коли ми все знаємо, якою буде перша безпечна і водночас весела дія біля води? Можливо, це буде якраз повільний, обережний захід у воду, щоб відчути її прохолоду і насолодитись плаванням під наглядом дорослих. Бажаю всім чудового і, головне, безпечного відпочинку.